Привіт, друзі! Усі говорять про енергоефективні будинки, але що це таке насправді? Чи дійсно можна зекономити на опаленні в 5 разів? Сьогодні розвіємо найпопулярніші міфи і покажемо, як це працює на практиці. Поїхали! Міф перший. Достатньо просто добре утеплити будинок. Багато хто думає, утеплив стіни і все, будинок теплий, але це лише частина системи. Енергоефективність – це утеплення, вентиляція, герметичність, якісні вікна. Наприклад, якщо просто утеплити будинок без якісної вентиляції, виникає проблема – грибок і пліснява, волога накопичується всередині і замість економії ви отримуєте ремонт. Міф другий. Енергоефективність дорого. Ще одна популярна думка – енергоефективний будинок – це шалено дорого. Насправді, дорожче на етапі будівництва, але потім ви економите щомісяця. Повернення інвестицій зазвичай 5-7 років. Після цього чиста економія. Наприклад, рахунок за опалення у звичайному будинку 8-10 тисяч гривень на місяць, в енергозберігаючому 1,5-2 тисячі. Міф третій. У нас не Німеччина, Passive House тут не працює. Часто чую, у нас холодно, сиро, Passive House не для України. Але це міф. Є сертифіковані Passive House у Карпатах, Полтаві, Києві, і вони реально працюють. Клімат має значення, але правильне проєктування вирішальне. Перед тим, як продовжимо, не забудьте підписатися. Якщо вам цікаві подібні будівельні теми, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нові відео та будете знати про все сучасне будівництво. Розповім просто. Passive House – це той же будинок енергозбереження класу А, тільки трішки краще з точки зору енергозбереження і енерговитрат. Запам'ятайте, немає ні однієї чарівної таблетки, потрібна система. Якісне утеплення стін, даху і фундаменту. І всьому є раціональне застосування, тому що кожна витрачена гривня повинна приносити результат. Візьмемо порівняння. Зовні утеплення будинку 10 см, сучасного утеплювача замало, 20 см вже забагато, а 15 см – золота середина. Адже ваші витрати на тих зайвих 5 см не дадуть такого ж ефекту, як 5 см, які ми додамо до 10. Вікна. У Passive House це не двокамерний склопакет, а трьохкамерний.
Так само з мультифункціональним склом і максимально теплим профілем. А найголовніше це те, що вікна в пасивному будинку монтуються не в стіну будинку, а виносяться ззовні утеплювача будинку. А найкраще монтується тільки склопакет без рами, бо характеристики віконних рам набагато гірші, ніж склопакету. Тому в наших будинках ми монтуємо вікна після того, як утеплено віконний проріз по всьому периметру. По стіні це 3 см, а по віконній бальці і підлозі 5 см. А потім ще й ззовні по всьому периметру віконного прорізу додаємо 3 см утеплювача. Обираючи вентиляційну установку, слід дивитися на відсотки рекуперації. Що це таке? Це відсоток тепла, який повертається у вашу будівлю при вентиляції. Сучасні вентиляційні машини мають характеристики понад 90%. У наших будинках ми використовуємо як українських виробників, наприклад, компанію Aerostar і Vent, так і найвідоміші світові бренди. І вишенька на торті – це сонячні панелі, інвертор і акумулятори, які ми так само встановлюємо на наших будинках, якщо цього забажає інвестор. Тільки коли всі ці елементи працюють разом, будинок не тільки економить енергію, але ще й виробляє і може її продавати. Чи знаєте ви, що якість повітря у вашому домі впливає на здоров'я не менше, ніж харчування? Я підготував посібник, який допоможе створити комфортний та здоровий мікроклімат у вашій оселі. Завантажуйте безкоштовно через наш телеграм-бот. Посилання в описі. Як перевірити, чи ваш проєкт енергоефективний чи ні? В Україні небагато сертифікованих спеціалістів, які можуть визначити клас енергозбереження будинку за європейськими і українськими стандартами, які, до речі, сьогодні однакові, і видати теплоенергетичний паспорт на будинок. Що це таке? Це прорахунок характеристик будинку, який ми можемо зробити тільки після того, як встановимо все необхідне обладнання. А це тепловий насос і вентиляційна машина з рекуперацією. Я багато разів казав і ще раз повторюю, будинок енергозбереження без системи вентиляції з рекуперацією не існує. Це звичайний будинок. Так само неможливо прорахувати клас енергозбереження, не зробивши тест на герметичність. Ще у 70-ті роки розробили американці, і називається він Blow Door Test. Що він показує? Показує, який об'єм повітря вилетить з вашого будинку, коли на вулиці мінус 20, а в будинку плюс 20. А для того, щоб побачити всі дирочки в нашому будинку, які треба залатати, слід робити тест з тумановидним генератором. Тому що через ці дірки в будинку ми втрачаємо набагато більше тепла, ніж через зовнішні конструкції будинку. Тепловізор.
Допоможе побачити мости холоду в нашому будинку. Ви одразу побачите неутеплений віконний проріз, неякісну віконну раму, холодну підлогу біля виходу на балкон і всі містки холоду, через які потрапляє цей холод через конструкції будівлі. Навіть якщо ви будуєте звичайний будинок і не плануєте встановлювати систему вентиляції та тепловий насос, варто обов'язково зробити енергоаудит будинку. Хоча б для того, щоб грамотно підібрати обладнання для підігріву і охолодження будинку, не переплачуючи зайві гроші. Енергоефективність – це не розкіш і не мода, це комфортний мікроклімат, здоров'я родини і економія грошей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться інші наші відео про розумне будівництво. До зустрічі! Слава Україні!